Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо вибори до Бундестагу, які мають відбутися 23 лютого, та їхній вплив на них з боку Росії та світового олігарха Ілона Маска, який останнім часом досить активно вклинився в політику. Наш сьогоднішній співрозмовник Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин. Пане Андреасе, вітаю вас.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Що ж, скажімо так, вибори до Бундестагу, перевибори вже майже скоро, менше місяця лишилося до цього дня, 23 лютого. Власне, загальна ситуація передвиборча, яка на сьогодні в Німеччині, поза то як країна надважлива для України, це найбільший донор фактично в Європейському Союзі стосовно допомоги для України. Тому що сьогодні в політичному житті Німеччини, яка передвиборча ситуація?
Ну, важко казати, які будуть результати виборів, тому що ми бачили вже ситуацію в Сполучених Штатах, де опитування вони не відображали кінцевий результат виборів. І я тут вже боюсь, що, мабуть, буде подібна ситуація в Німеччині, що опитування, мабуть, нам не все говорять. Але зараз опитування такі, що, скоріше всього, перемогу отримає Християнсько-демократичний союз під лідерством Фрідріха Мерца. І друга партія буде Альтернатива для Німеччини, права радикальна партія, яка десь отримає 20, мабуть, навіть більше 20%. Це по сьогоднішнім опитуванням. Ну і ситуація, скоріше всього, буде така, що Фрідріх Мерц буде наступним канцлером і лідером нового уряду, але поки що не зрозуміло, яка буде нова урядова коаліція, тому що у християнських демократів по сьогоднішнім опитуванням буде десь 30% голосів, тобто їм ще потрібно буде як мінімум один партнер по коаліції, в урядової коаліції, мабуть, навіть два партнерів. Ну, така зараз ситуація, і цим партнерам зараз вже можна казати, не буде альтернатива для Німеччини.
Це поки що, принаймні, ця партія, вона проросійська партія, я би теж сказав, антиукраїнська партія, вона залишається ізольованою і стигматизованою в Німеччині, і ні одна із інших партій, які мають шанс потрапити в Бундестаг, в німецький парламент, хочуть з ними мати коаліцію. Тобто, скоріше всього, буде ось головна урядова партія «Християнські демократи» і головна опозиційна партія праворадикальна альтернатива для Німеччини.
Зрозуміло. А стосовно сюрпризу, тобто невідповідність з опитуваннями і реальні результати, це що ви маєте на увазі? Альтернатива набере більше, аніж християнські демократи?
Ну, скоріше ні, але просто ми бачили ситуацію в Америці, яка там була. Там була ситуація така, що опитування нам говорили, що скоріше всього виграє Харріс, але і Трамп має шанс теж виграти з невеликим відсотком. А вийшло так що в кінцевому рахунку, що Трамп отримав ну, таку однозначну перемогу, і опитування нам про це не говорили перед виборами. І я зараз трохи боюсь, що тобто просто зараз довіра до соціології, електоральної соціології, вона знизилась. І я сподіваюся, що тут в Німеччині ця електоральна соціологія, вона дійсно відображає налаштування виборців. Я не думаю, що вони будуть першими, ця альтернатива для Німеччини, але я боюсь, що вони, мабуть, не отримують 20%, але можуть і 25% отримати щось таке. Я собі можу уявити, і ну, це теж буде проблема, тому що вони тоді будуть говорити, що вони мають теж право бути частиною уряду. Хоч я думаю, ця ситуація, вона залишиться, що альтернатива для Німеччини, вона і далі буде ізольованою, стигматизованою і не буде частиною ніякої урядової коаліції ні на федеральному, ні на регіональному рівні.
Останнім часом в Німеччині відбуваються багаточисельні мітинги проти альтернативи для Німеччини, цієї праворадикальної партії. Наскільки вони дієві, наскільки вони матимуть результат, аби зменшити вплив цієї політичної сили?
Так, є великі демонстрації проти них, і я думаю, що це корисно, тому що якраз ці демонстрації, вони відображають те, що це не просто партія про якісь там альтернативу для Німеччини, а що це антисистемна партія, що ця партія, вона веде Німеччину в зовсім інше майбутнє. І вона має таке дивне теж ставлення до минулого Німеччини, ну, особливо до нацистської фази. Вони не неонацисти, це було би занадто, ну, сильно сказано, якщо б називати цю партію неонацистською, але вони мають таке ставлення, що, ну, Німеччина має там свій шлях, Німеччина може вийти з Європейського Союзу, з НАТО, може мати там стосунки з Євразійським економічним союзом, з Китаєм, і що дійсно для Німеччини є якесь таке альтернативне майбутнє, яка буде краще, ніж ось сьогоднішня позиція Німеччини як частина Заходу, як частина Європейського Союзу та НАТО. І ну, вони якби говорять, що там є якийсь інший шлях для Німеччини. Це не нацистський шлях, це було би неправильно сказати, це не якийсь там четвертий рейх або щось таке, але це зовсім інший підхід до зовнішньої політики, до зовнішньої економічних відношень і теж внутрішньої політики.
Угу. А питання щодо заборони альтернативи для Німеччини, воно кілька разів вже піднімалося за останній час. Не так давно знову певна частина депутатів Бундестагу повинна була внести в порядок денний, але цього зроблено не було. Що з цим питанням зараз і чи вдасться вирішити його до 23 лютого, до дня голосування, ну і чи взагалі вдасться вирішити, зважаючи на те, що альтернатива все-таки має досить значний відсоток підтримки?
Я не думаю, що щось до 23 лютого зміниться. Я думаю, що ця партія буде приймати участь в цих виборах, і вона отримає там свою фракцію. Може, пізніше буде така процедура, але вона дуже складна. Треба сказати, що це юридична така бюрократична процедура, і вона буде, якщо почнеться такий процес Заборона цієї партії. Це буде довгий процес, і там не зрозуміло, чи потім дійсно це має суд вирішити. Це дійсно буде заборона цієї партії. І є теж в Німеччині велика дискусія стосовно того, чи взагалі має сенс починати такий процес заборони, і чи не буде краще боротися з цією партією не через юридичні інструменти, а на політичному полі.
Зрозуміло. Ми з вами говорили вже стосовно цих виборів десь близько місяця назад. Тоді шанси СДПН і діючого канцлера Шольца були, скажімо так, не зовсім погані, але незначні. Зараз, здається, ще гірша ситуація для СДПН та Шольца. А в зв'язку з чим, якщо можна, прокоментуйте.
Ну, треба казати, що і цей феномен правого радикалізму і такі проблеми для левоцентристів – це загальноєвропейські явища, вони є в інших країнах. Тобто те, що ми зараз бачимо в Німеччині, є і в різних варіаціях, звичайно, в інших західноєвропейських країнах це не особливий такий розвиток. Але тут, звичайно, для Німеччини це дуже такі фундаментальна зміна, тому що соціал-демократична партія – це найстаріша німецька партія, вона була завжди важливою частиною ще в кайзерівській Німеччині до Першої світової війни, вона ще була великою і значною партією і Ваймарської республіки, і потім Федеральної республіки, Боннської, а потім Берлінської республіки. Тобто ці невражаючі результати зараз ці партії в опитуваннях, вони дійсно це велика зміна в Німеччині. Ну, вона зобов'язана з тим, що я думаю, що позиція якби цієї партії, вона така не чітка. І Шольц тут теж грає, сам персона Шольца грає певну роль. Шольц не популярний політик в Німеччині. І парадокс ще в тому, що найпопулярніший політик Німеччини – це соціал-демократ, це сьогоднішній міністр оборони Борис Пісторіус. І була дискусія серед соціал-демократів про те, чи має сенс, мабуть, Пісторіуса зробити кандидатом в канцлери, але партія вирішила знову піти з Шольцем на ці вибори, і зараз дійсно так виглядає, що вона може потрапити, мабуть, не тільки на третю, або, мабуть, навіть на четверту позицію, якщо, скажімо, зелені наберуть більше голосів ніж соціал-демократи.
Навіть так. Щодо російського фактору, ну, путінський режим завжди розглядав Німеччину як важливу для себе країну для просування своїх якби цілей в Європу загалом. Дезінформаційні кампанії та цілеспрямована підтримка радикальних партій – оці два напрямки, якби, які використовувалися досить і використовуються досить активно. Вплив на вибори – це завжди російська фішка за часів Путіна. Наскільки ці вибори зараз мають ці фактори? Чи є російський вплив, і якщо є, то в чому він проявляється?
Ну, є, по-перше, вплив через ті російські медіа, які залишаються в міжнародній сфері, і це часто вплив не стільки через англомовний мас-медіа, а через російськомовний мас-медіа, тим, що, наприклад, російськомовні німці часто вони мають там доступ до російських телеканалів, і там, звичайно, альтернатива для Німеччини і теж Союз Сари Вагенкнехт представлені найбільш такими для Росії комфортними партіями, і, звичайно, там іде така, я би сказав, такий прямий вплив на цих російськомовних мешканців Німеччини. Там різні категорії, це так звані російські німці, це різні там еміграції, різні діаспори з колишнього Радянського Союзу. І теж є, я би сказав, такий непрямий вплив тим, що є погрози від Росії, того, що Росія може перетворити цю війну між Росією і Україною в Третю світову війну, в ядерну війну, і що Росія може почати бомбувати вже не українські міста, а німецькі міста. І ця вся риторика в чомусь на користь ось альтернативи для Німеччини або Союзу Сара Вагенкнехт, які говорять, що треба там зробити якийсь швидкий мир і задовольнити там теж то, що Росія хоче, і якісь нові стосунки з Росією починати. Я думаю, такий вплив насправді він не прямий, тому що ну, ця погроза, якби вона не на користь експліцитно на користь альтернативи для Німеччини або Союзу Сари Вагенкнехт, але така риторика, вона лякає німців, і тому є, на жаль, багато німців, особливо східних німців, які думають, що якщо вони виберуть альтернативу для Німеччини або Союз Сари Вагенкнехт, це лівопопулістська, ліворадикальна партія, тоді це буде добре для Німеччини, це забезпечить якби Німеччину від війни з Росією, від ядерної війни. Такий вплив є і, на жаль, він працює.
Угу. Ще один вплив з'явився не так давно, це Ілон Маск, фактор Ілона Маска, американського підприємця, найбагатшої людини у світі. Він активно підтримує альтернативу для Німеччини, прийняв участь у її з'їзді, його соцмережа X публікує численні пости на підтримку цієї партії. Він провів ефір з кандидатом у канцлери від АДН Алісою Вайдель. Ну і загалом досить критично висловлюється стосовно німецьких діючих політиків, скажімо так, консервативного спрямування, традиційного. Що зараз говорять про Ілона Маска в Німеччині? Наскільки його вплив все-таки великий і чи може він щось змінити його фактор?
Поки важко казати, тому що це перший раз, що ми маємо таке прямое
Ну, так.
ну, змагання впливати на вибори, і просто ні німецька держава, ні німецьке суспільство не знає, що з цим робити, тому що там настільки це все відкрито і прямо, і да, там ніякого, <laughs> якби він просто говорить, що ця партія має керувати Німеччиною.
Агресивно, несподівано. Німеччина, так.
Це якась ну, дивно. І він сам з Південної Африки, і зараз він там якби політик теж в Америці, і тут хоче вирішувати, що там, хто там має керувати Німеччиною.
Німеччина.
Тобто це таке дуже дивний новий феномен. Мені здається, це не буде грати велику роль, тому що сам Маск, він проблематична фігура, і ну, це, мабуть, для певних людей це буде мати якесь значення, але поки що я не бачу, ну, там був зараз трохи більше, там, скажімо, 21-22% альтернатива для Німеччини набирає в опитуваннях, але чи це буде дійсно фактором, Поки що важко казати. Мені здається, це для цієї партії такий проблематичний теж актор, тому що теж зараз цим гітлерським салютом на інаугурації Трампа Маск, звичайно, в Німеччині вже має теж таку все гіршу репутацію.
Зрозуміло. Ну, а на ваш погляд, його от такі дії чим спричинені? Тому що дехто вважає, що таким чином він хоче послабити найважливішу, наймогутнішу, найміцнішу країну Європейського Союзу Німеччину, найбільшу економіку, і тоді Трампу буде набагато легше диктувати свої умови Європейському Союзу. Тому що альтернатива – це хаос.
Так, у мене теж є така підозра, що насправді це тут не йдеться про Німеччину, тут йдеться про те, що якщо би ця партія керувала би Німеччиною, ця альтернатива для Німеччини, тоді би був би розпад Європейського Союзу і, мабуть, і НАТО, і, ну, мабуть, тоді це буде в якомусь сенсі краще для Маска або для Америки, але для Німеччини це буде гірше насправді. Да. Так, і тут, ну, мені це все трохи нагадує те, що сталося з Брекситом в Великобританії, що тоді якби було теж у багатьох британців ідея о тому, що якщо Великобританія вийде з Європейського Союзу, то це буде якось краще для британців. Але насправді це гірше стало для британців, для Великобританії як держави, як суспільства, для економіки, для британської науки і так далі. Ну і тут, мені здається, тут є такий другий рівень цього впливу, що, мабуть, там взагалі немає великої симпатії до Німеччини, а навпаки хочеться, щоб був розлад ось в Європі, і що там розпався Європейський Союз, і там все це, і чомусь це буде потім добре для Америки або для, мабуть, для фірм Маска.
Так, але ці цілі, здається, збігаються з цілями Кремля, який також хоче хаос у Європі, розділення, максимальне послаблення і все таке інше. Ну, в Німеччині це розуміють, ну, якби співставляють оце все, цю загрозу, чи як до цього відносяться загалом?
Ну, сама ця партія «Альтернатива для Німеччини» це не ну, вона якби в іншому світі живе. Вона дуже рада цій підтримки від Маска і користується цією підтримки. Ну, там є якби офіційна позиція така, що ось це дуже така лібертянська партія «Альтернатива для Німеччини», Де буде легше для бізнесу працювати, і тут якби є подібність на те, що Трамп хоче робити в Америці, і теж антиіммігрантська партія, хоч сам Маск в Америці іммігрант, він, як я вже казав, від Південної Африки. Іноді люди це не знають або забувають. Ну, важко, це все ми якби в такому зараз світу дезінформації і конспірології, що важко тут що сказати. Мені здається, тут все зрозуміло, що це було б дуже погано для Німеччини, якщо б ця партія керувала Німеччиною. Але люди вважають, що навпаки, там є дійсно якась альтернатива для Німеччини, альтернативне майбутнє для Німеччини, і треба вийти з Європейського Союзу, там, із Заходу, і там співпрацювати з Трампом, з Путіним, з Ксі. Ось це якби таке буде найкраще майбутнє для Німеччини. На жаль, ця пропаганда працює.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андреасе, за таку розмову. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що нашим сьогоднішнім гостем у студії був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин. Ми говорили про вибори в Німеччині, які мають відбутися 23 лютого, та загрози, які пов'язані з цим процесом. На все добре, дякую, до зустрічі.